Не думав, але бачу, що є люди, які бажають спостерігати за процесом замерзання річки. Я записую з цього місця вже четверте відео, четвертий день. І, як бачите, сковується більше і більше. Ось цієї кашиці стало більше. Сьогодні навіть ось так, якщо близько відчувається ось такий шелест, такий шум цієї води, яка пропливає. Не знаю, що буде далі, які прогнози, навіть не знаю. Сьогодні мінус 10, на деревах, бачите, ось такий іній, але мороз робить свою роботу. Чи скує? Да, не знаю. Пишіть свої прогнози. І також пишіть про свої водойми. Ой, розумію, що ставки вже давно замерзли, і вони замерзли, а річка, русло, бачите, воно не так швидко замерзає. Пишіть про свої річки, про свої водойми.